Цьогоріч в рамках кінофестивалю «Молодість» вперше проведуть опенейр на Софійській площі. Ініціювали проведення відкритого заходу у ка ем де а. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко під час підписання меморандуму з директором фонду «Молодість» Владиславом Лясовським. Очільник столиці наголосив, що фестивальне містечко буде гарною промоцією кінофоруму і сприятиме його популярності не лише в Україні, але й у всьому світі. А це ключове завдання, додав Віталій Кличко. В свою чергу Владислав Лясовський зауважив, що кінофестиваль має стати однією з візитівок Києва, і без допомоги столичної влади це реалізувати не вдасться.
Дуже радий, що ми знайшли той формат, в якому ми можемо працювати і зробити таку ключову складову, щоб кожен киянин, кожен, хто приїжджає в Київ, відчув справжню фестивальну атмосферу.
Це таке, така можливість унікальна, коли українці можуть побачити в одному місці весь спектр кінематографа усього світу. Це дуже надихає нас на подальші кроки. Сьогоднішня, сьогоднішня подія надала нам ще більше оптимізму і можливості говорити про те, що Київський кінофестиваль «Молодість» набирає обертів.